Зрозуміти правильно, росіяни хочуть зараз нав'язати Україні певні вимоги не тому, що вони хочуть на цьому поставити крапку. Вони прекрасно усвідомлюють, що реалізація цих вимог з необхідністю спричинить внутрішньополітичний конфлікт. А внутрішньополітичний конфлікт з необхідністю послабить Україну у її здатності чинити опір російській агресії.
Так.
Тому не треба думати, що росіян там цікавлять ті тези, які вони висувають. Ні, їм цікаво те, щоб навколо цього виник політичний конфлікт, внутрішньополітичний конфлікт. Багато хто не хоче цього розуміти. Вони говорять, а чому ні? А давайте погодимося. Ну, і, і, а завжди погодимося за рахунок того, що хтось має робити поступки. Я не розумію, чому поступки мають робити ті, хто якраз і чинить опір російській агресії. В інтересах тих, хто не чинить опір російської агресії.
Питання комфорту.
Ну так комфорту, правильно. Але ми розуміємо, що можна там середньовіччя, не середньовіччя, як завгодно розказуйте. Влада у своєму граничному прояві – це здатність нав'язати свою волю іншому. Це
Е, іншому внутрішньому чи іншому зовнішньому.
байдуже, ну, ну, в залежності, якщо ми говоримо про міжнародну арену, так, якщо ми говоримо про внутрішньополітичну, ну, інше. Причому це ми говоримо не тільки про політичну владу. Коли, ді, коли батьки вказують дитині, коли прийти додому, вони реалізують свою батьківську владу. Ну, коли вам...
Тобто ми можемо сказати, що на сьогоднішній день Зеленський нав'язує Путіну необхідність зустрічі.
Ну, Зеленський насправді, скажімо так, використовує свою готовність до зустрічі з Путіним і неготовність, і небажання, і боязнь Путіна цієї зустрічі для того, щоб демонструвати нашу готовність до миру і неготовність Росії до миру, для того, щоб потім, ну, реалізовувати свою стратегію примусу Путіна до миру.
Угу. Давайте.